А ви замислювалися над тим, на якому етапі забрудненості зараз ваш організм, початковій чи фінальній такій стадії? Давайте розберемося, протестуємо себе, щоб кожен зміг зрозуміти, на якій стадії умовно забрудненості зараз ваш організм. Отже, перша стадія – стадія видільна, вона фізіологічна, тобто за рахунок обміну речовин організм самостійно виводить токсини, все те непотрібне, і організм сам регулює виведення токсинів. Тут допомога ніби не потрібна, якщо будемо харчуватися збалансовано, пити водичку, вести більш-менш нормальний спосіб життя. Друга стадія – стадія реакції. Це підвищене виділення токсинів з організму. Як це, власне, проявляється? Періодично з'являється висипання на шкірі, нежить, алергічні риніти, алергічні реакції на цвітіння, на шерсть і тому подібне, у вигляді висипання на шкірі, у вигляді кашлю. Тобто організм чханням, висипанням, виділенням допомагає собі очиститися від токсинів. От, власне, якщо на цьому етапі не допомагати, то буде третя стадія. Третя стадія – це стадія накопичення, коли організм починає себе захищати, накопичувати токсини в умовні мішечки, коробочки, які в медицині називаються такими термінами, як поліпи, кісти, міоми, фіброміоми, геморой, ущільнення під шкірою. Так от ці перші стадії, це коли токсини знаходяться ще в тканинах, коли ще немає руйнування на клітинному рівні. Про четверту, п'яту, шосту стадію навіть не буду вас лякати. Зараз більше про те, як важливо слухати свій організм і попередити більш серйозні проблеми в організмі. Тому раджу мати хорошу звичку очищати організм від паразитозу, грибка, вірусів, бактерій, і тим самим ми попередимо багато проблем по здоров'ю. Я офіційний представник компанії «Рослина Карпат». Звертайтеся за консультацією, я вам підберу індивідуально комплекс очищення організму саме рослинними препаратами.